Сьогодні ми вивчимо десять англійських слів та фраз, які ви не дуже полюбляєте вживати, тому що не знаєте, як правильно це зробити. Ми з цим розберемося. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, то неодмінно раджу вам це зробити, аби не прогавити жодне відео. Отож, перший вираз нашого списку – це є сфотографувати. Чи могли би ви мене сфотографувати? Я знаю, що багато з вас припускаються помилок і кажуть make photo і щось на кшталт цього, проте це неправильно. Правильно це буде take a picture of. Take a picture of. Тобто, по суті, взяти картину з. Це означає сфотографувати. Ви йдете вулицею, підходите до іноземця і кажете Could you take a picture of me? Чи міг би ти мене сфотографувати? Ще разок. Could you take a picture of me? Could you take a picture of me? Тому запам'ятайте, що сфотографувати – це буде take a picture of. А потім ви кажете мене, нас і так далі. Як буде англійською смітити? To litter. To litter. У Великобританії, гуляючи вулицею, ви часто побачите на смітниках ось це слово litter, щоб ви його пам'ятали. Це нічого не має спільного з літрою, так як всі спочатку думають, це пов'язано з сміттям. Тому смітити – це буде to litter. І уявимо собі, що ви десь гуляєте з не дуже вихованою людиною, і вона щось викинула на землю. І ви кажете Don't litter, please. Don't, не, litter, please. Не сміти, будь ласка, тут. Don't litter, please. Підніми, будь ласка, те, що ти кинув. Please, pick it up. Pick it up. Підніми. Тому запам'ятайте, що смітити – це буде to litter, а підібрати вже викинене сміття – це буде to pick it up або просто pick up. Як буде англійською притулитися, відхилитися і так далі. Якщо ви, бува, їхали в київському метро, ви бачили на дверях таке слово, як lean. Там було щось don't lean, please, наприклад. Тобто не нахиляйтеся, не притуляйтеся до дверей. Lean. Тому ми візьмемо це слово і будемо його від сьогодні вживати в нашій розмовній англійській. Приміром, ви сидите в компанії, там чи в машині, і ви кажете, відхились трішки, мені треба там щось зробити.
На кшталт цього, уявна ситуація. Як же це сказати англійською? You have to lean back on your seat. Будь ласка, на своєму кріслі відхилися, щоб я це зробив. Щоправда, це буде вживатися здебільшого в автомобілі. You have to lean back on your seat. Відхилися на своєму сидінні. Будь ласка. Тому запам'ятайте, що to lean – це є притулятися, lean back – це є відхилитися назад, бо є слово back. Lean back. До речі, якщо ви початківець і ви, напевно, хочете вивчити англійську з самого нуля, з правил читання, з базової граматики, ви хочете навчитися будувати перші речення, тоді я вам раджу отримати мій платний відеокурс «Англійська по-простому для початківців». І навіть якщо ви вже маєте базу і ви хочете продовжити вивчення, в мене є курс «Часи». Часи англійської мови по-простому. Тому, якщо хочете вивчати в невимушений, в такий самий спосіб, як ці відеоуроки, англійську з нуля за допомогою моєї методики, тоді раджу вам подумати про цей курс. В описі під цим відео є більше інформації про мої курси. Подумайте. Як сказати англійською знущатися або насміхатися? Знаю, що у багатьох труднощі з цим словом, проте це буде to mock. To mock. Знущатися і насміхатися. Наприклад, unfortunately, people like to mock others. На жаль, unfortunately – це є на жаль, people like – людям подобається, to mock – насміхатися, глузувати, others – над іншими. Тому запам'ятайте, що to mock, бо я переконаний, що багато з вас не вживають це слово, долучіть до свого арсеналу слів та фраз і вживайте to mock – насміхатися, глузувати, знущатися. Дуже часто, спілкуючись з іншими, ми хочемо сказати їм, щоб вони не плакали, не нарікали за втраченими можливостями, тому що минулого не повернеш, відпусти його і забудь. Для цього в англійській мові є чудова і неймовірна ідіома, яку я раджу вам запам'ятати і вживати віднині. Це є to cry over spilled milk. To cry – це є плакати, over – над, spilled – пролитим, розлитим, milk – молоком. Просто вживаєте цю ідіому і ви передаєте думку про те, щоб ти не нарікав, не говорив про втрачені можливості. Cry over spilled milk. Розглянемо в реченні.
Here we are crying over spilled milk when we should be thinking about the future. Ось ми плачемо над тим, що не повернеш. Проте нам слід думати про майбутнє. We should be thinking about the future. But we are crying over spilled milk. Але ми плачемо над розлитим молоком. Тому запам'ятайте: cry over spilled milk. Плакати над втраченими можливостями, яких не повернеш. Можливо, в українській мові є в нас своя якась ідіома, проте я не пригадаю. Наступне чудове слово, яке я хотів би, щоб ви вивчили, це є complimentary. Complimentary означає безкоштовний. Я знаю, що ви вживаєте слово free. Окей, питань немає, вживайте, проте раджу урізноманітнювати ваше мовлення. Тому до своєї копілочки слів долучіть ще слово complimentary – безкоштовний. Це більш офіційне, більш формальне слово. Приміром в реченні. The hotel offers complimentary breakfast to all its guests. Готель пропонує безкоштовний сніданок усім своїм гостям. The hotel offers complimentary complimentary breakfast. Безкоштовний сніданок. Тому запам'ятайте слово complimentary – безкоштовний. Тепер ми трошки поговоримо про медичну англійську. Проте пам'ятайте, що ви можете вживати ці слова в різних ситуаціях. Головно, це буде в медичній англійській. Але як вживати, справа за вами. Це не буде помилкою. Перше слово – це to swallow. To swallow. Це є ковтати. Приміром, be careful not to swallow the pill without water. Be careful – будь обережний. Not to swallow – щоб не ковтати, the pill – цю таблетку, without water – без води. Тому запам'ятайте, що to swallow – це є ковтати. Далі словосполучення side effect. Side effect – побічні дії. Приміром, this medication may have some side effect. Ці ліки можуть мати певні побічні дії. This medication may have some side effect. Тому запам'ятайте, що side effect – це є побічні дії. Далі слово dizziness. Dizziness – це є запаморочення. І dizzy Dizzy – запаморочливий. Тому повинні самі ви з'ясувати, в якій конкретній ситуації вживати те чи інше слово. Отож, dizziness. She experienced dizziness after standing up too quickly. She experienced dizziness after standing up too quickly. Вона відчула запаморочення після того, як встала надто швидко. She experienced dizziness. Вона відчула запаморочення. Запаморочення буде dizziness. А далі слово dizzy – запаморочливий. Наприклад, he suddenly felt dizzy. He felt dizzy. Він відчув запаморочення. Він почувався запамороченим, якщо буквально перекладати. Тому пам'ятайте, будь ласка, цих два слова. На жаль, але це все на сьогодні. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді раджу вам це зробити. Якщо ви роздумуєте про отримання моїх курсів, тоді напишіть мені на мою електронну адресу. Ви дізнаєтеся більше інформації і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!